Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати рулетики із баклажанів. Один із самих таких е, відомих рулетиків це називається тещин язик. А також ми приготуємо е, рулетики з баклажанів по-грузинськи і ще з однією начинкою. В першу чергу для е, рулетиків тещин язик нам потрібно нарізати баклажани. Ну, в принципі, баклажани нам потрібно підготовити на всі рулетики. Нам їх потрібно нарізати. Частину ми будемо обсмажувати на сковорідці, а частину будемо запікати в духовці. Приступаємо до нарізання баклажанів на рулетики. Зараз зріжемо хвостики і будемо на такі невеличкі слайсики нарізати баклажанчик. Баклажанчики нарізали на слайсики. Зараз замочимо їх в підсоленій воді і будемо обсмажувати. А частину ще запечемо в духовці. Бо трішки багато у нас вийшло баклажанчиків. Робимо начинку для баклажанів по-грузинськи. Для цього нам необхідні грецькі горіхи, зелень, укроп і петрушка, чесник, по приправам сумах, червоний перчик, хмелі сунелі, уцко сунелі. Зараз нам потрібно в ступці перебити чесничок з горішками, додати зеленушку, приправи і все хорошо перемішати. Так, горіх перебили. Зараз ми його пересипемо в тарілочку і відправимо в ступку чесничок і зеленушку з приправами. Порізаний чесничок відправляється в ступку. До чесничка закинули зеленушку і закидуємо всі приправи. Все перебили. Стоїть просто бомбічний аромат від спецій, зеленушки і чесничка. Зараз будемо все поєднувати з горішком. Все змішали і вийшла ось така у нас горіхова паста. І будемо нею начиняти баклажанчики.
Баклажанчики по-грузинськи. Один із видів баклажанів, які ми сьогодні робимо. Ну і саме основний — це тещин язик. Зараз посмажимо баклажани і все будемо начиняти, крутити рулетики. Для наступної начинки ми візьмемо натертий сир, відкрили маслінки, майонез, трішечки укропчику, чесничок і вершковий сир. І все нам потрібно нарізати, перемішати, і буде в нас наступна начинка. Основним інгредієнтом таким цікавим тут будуть масліни. Так, насипаємо в тарілочку сир, ріжемо маслінки, додаємо майонезик, чесничок, всі інгредієнти і все добре перемішуємо. І головне, не забуваємо про приправки. Додаємо італійські трави, томат, базилік та чесник сушені. Дістали маслинки і необхідно їх мілко-мілко нарізати. Так, ріжемо на ось такі кусочки і ще дрібніше. Так, нарізали укропчик, сирочок, масліни, чесничок, додали приправи, додаємо майонез і все перемішуємо. Ось така чудова начинка з маслінами, сиром, укропчиком і майонезом готова. І зробили ще одну основну намазку. Тут у нас майонез, сир, чесничок і укропчик. І ось таких у нас декілька буде намазок для баклажанчиків. Так, баклажанчики такі от гарненькі вийшли, обсмажені. Є в нас всі начинки. У нас одна начинка, друга, третя і четверта. Буде дуже-дуже смачно. Робимо баклажанчики, тещин язичок. Ммм, смакота. Красота, смакота. О, тещин язичок смачний. Аромати стоять, друзі, неперевершені. Рулетики получаються бомбічні. Так, це в нас грузинська начинка з горіхами, з грецькими.
Робоча поверхня трішки забруднилася, але ж то є процес робочий, тож нічого страшного. А, друзі, це вийдуть неперевершені рулетики. Всім рекомендуємо приготувати. Дуже-дуже смачно. Начинка з маслинами. Ой, як я вже хочу скуштувати цих баклажанчиків, цих смачних рулетиків. Це просто бомба. Ой, смакота, смакота. О, фаршик, баклажанчики. Ідеально. Просто ідеальна закуска. Рулетик, бомба, ракета. І ще помідорочка. Ммм, це божественно, друзі. Як я їх хочу з'їсти. Просто. Рулетики з чотирма начинками получилися. Получилися дуже смачними. Ми скуштували. Це дуже ніжні баклажанчики, це просто перфекто. Всім рекомендуємо приготувати такі чудові рулетики.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, чекаємо на ваші коментарі. Обов'язково напишіть, що нам ще приготувати на нашому каналі. А на сьогодні будемо прощатись. Та кажемо вам до нових смачних зустрічей!